Через постійні графіки відключення електроенергії термін зберігання продуктів харчування у холодильниках зменшується і може призвести до виникнення харчових отруєнь. Фахівці Держпродспоживслужби нагадують, що овочі та фрукти можна зберігати при кімнатній температурі, а молочні продукти – у холодній воді.
Овочі, які можуть зберігатися і не в холодильнику, це можуть бути банани, там яблука, які можна зложити в пакунок і десь в темне прохолодне місце. Так що банани, навіть як рекомендують, їх краще зберігати не в холодильнику, бо в разі відключення електроенергії продукт швидше зіпсується. Потім, щоб продлити термін зберігання молочних продуктів, це молока, його необхідно прокип'ятити і додати там одну другу чайну ложку соди, прокип'ятити, це на 3 літра молока, залити в скляну банку і в темне прохолодне місце. Або при можливості можна поставити десь, набрати воду, поставити туди банку. Якщо це продукти з масла, то теж їх краще зберігати в скляний посуд і, можливо, теж його занурити в відро з холодною водою, воду міняти раз в день.
Аби продовжити термін зберігання продуктів, бажано купити холодогени, пакети з гелем або заморозити у бутилках воду. Щоб зберігти ковбасу чи м'ясо, знадобиться сіль.
Щоб продлити термін їх зберігання, необхідно намочити тканину в сольовому розчині, обмотати і так продлити, положити десь в темне прохолодне місце, по можливості от в такому плані. М'ясна продукція. Саме більше, що швидше псується, це м'ясна продукція і рибна продукція. М'ясну продукцію по можливості, якщо можливо, переробити на тушонки, зберігати її, так буде набагато кращий термін її зберігання продлиться. Якщо ж ні, то м'ясо можна зробити сольовий розчин на 500 мл холодної води, 10 столових ложок солі. І тоді замочити це м'ясо, і тоді перед тим, як його використовувати, його витягнути, промити під водою і можна ним користуватися. Рибу, риба, як ми знаємо, що вона швидше псується з голови, значить її помить, очистить, убрати голову, убрати нутрощі, або пересипати солью і положити в стеклянний контейнер. Ну, або, як кажуть, там теж промочити сольовим роствором тканину, обмотати, ну і убрати десь.
Продукти з морозильних камер, які розморозились, повторно заморожувати не можна. Якщо відключення світла триває понад 4 години, згрупуйте продукти разом у морозильці. Якщо вона заповнена повністю, холод триматиметься приблизно 48 годин. Яйця у холодильнику зберігати не обов'язково.
Яйця теж ми можемо зберігати зараз в умовах на більш тривалий термін, якщо у нас немає холодильника, немає де. Яйця промить сольовому растворі, їх просушити і тоді десь зберігати їх у мішечку з рисом. Так як вони рекомендують, що ми можемо яйця зберегти до тижня без холодильника.
Якщо продукти зберігались без джерела холоду більше ніж 4 години, краще відправити їх у смітник. Не перевіряйте на смак будь-яку їжу, яка має незвичний запах, колір або текстуру.